Вітаю, друзі! Ми на Привозі. І сьогодні готуємо дещо особливе, а саме борщ з рибою. Зізнаюся, зазвичай я готую за класичним рецептом – свинини, яловичини або курки. Але коли я натрапила на цей рецепт з двома видами риби, який поширений на Миколаївщині та Одещині, одразу ж захотіла це приготувати. Тож ходімо шукати усі необхідні продукти. Бачу тут багато різної рибки. Цікаво, скільки що коштує і чи є наша рибка. Доброго дня! Ми сьогодні готуємо дуже незвичайний борщ з рибою. Нам потрібен товстолобик, але саме стейком. Яка рибка взагалі у вас є? Що, скільки коштує?
У нас есть э, толст...
На даний момент у нас є товстолоб, судак побільше, судак поменше, є короп, є дзеркальний, є сом, карась, є лящ, ікра, таранька є. У нас взагалі є багато чого.
Скільки що коштує?
Э, толст...
Товстолоб у нас від сімдесяти до дев'яноста гривень, судак від ста п'ятдесяти до ста вісімдесяти, ну від ста вісімдесяти до двохсот гривень, все залежить від розміру.
Короп от ста.
Короп від ста тридцяти до ста вісімдесяти. Чим більша риба, тим вона йде дорожче. Соми також йдуть від ста п'ятдесяти до двохсот, двісті двадцять. Це саме вже за цілу рибу. Карасі від дев'яноста до ста двадцяти гривень. Ліщі від п'ятдесяти до ста, ста двадцяти.
А скажіть, будь ласка, якщо нам потрібно лише два стейки з товстолоба, скільки це приблизно буде коштувати?
Какой толстолоб?
Дивлячись, який товстолоб. Якщо є товстолоб на два кілограми, є товстолоб на десять кілограм. З цього залежить ціна, але в середньому за стейки десь від п'ятдесяти до вісімдесяти гривень. Так, приблизно я вам кажу.
Що ж, товстолобика купили, ще нам потрібен судачок. Ходімо шукати.
Бачу, тут якраз судачок, пишуть свіженький. Скажіть, будь ласочка, а скільки коштує у вас судачок і ще, ще, ще цікавого є з рибки, і скільки коштує?
Значить, судачок наш коштує двісті гривень за кілограм. Це іде до кілограма, кіло, кіло сто, кіло двісті. Великі судачки йдуть двісті двадцять, двісті тридцять. Така ціна.
А на які ціни на іншу рибку, яка рибка у вас взагалі ще є?
Ви цікавитесь цінами, да? Дивіться, толстолобік, е, вісімдесят гривень, це два-три кілограма. Е, Короп, е, від двох кілограм, там три, чотири, п'ять, е, коштує сто п'ятдесят гривень. А мурчик такий десь до кілограм ві-, вісьми, е, теж сто п'ятдесят. А маленькі вже карпушики стоять сто двадцять гривень. Е, кефалечка сто п'ятдесят гривень, це наша чорноморська, свіженька, но маленька. Є така ще смачна щучка, дивіться, які красиві в нас, е, в неї очі, жабри, так як люди перевіряють, е, на свіжість риби. Е, сто п'ятдесят гривень. Соміки маленькі, теж сто п'ятдесят гривень. Дивіться, який свіжесенький. Е, карасики, е, сто дев'яносто, така ціна. Лещ теж сто гривень, дивіться, який красивенький. Рибка вся свіжа, вся утром привезена і, ну, продається. І ми ще робимо філе толстолоба сто п'ятдесят гривень. Це цілий толстолоб, хто не бажає купляти цілим, ми його ріжемо на кусочки і так навіть більше продаємо. Дивіться, отаке покажу. Рибка вся свіжа, смачна, так що пусть люди приходять і покупають.
Я бачу, що ось такий судачочок нам підійде. Скільки він буде коштувати? Скільки він там? Ага.
Це сімсот шістдесят грам, я, якщо хочете, покажу вам вагу. І на двісті, на двісті, на двісті, це дев'яносто гривень. дев'яносто гривень, один судачок.
То ви колись чули про рецепт борщу з рибою?
Так.
Так, а що чули, розкажіть? Чи готуєте самі такий?
Ні, сам, самі такі не готуємо. Да.
Так, а що чули? Де чули, може, куштували?
Ні, не куштувала, не пробувала, але знаю, що роблять з рибою, борщ, да. Але не, не пробувала такі смаколики.
А ви загалом борщ готуєте? Який ваш рецепт?
Самий звичайний, і, ну, мабуть, класичний, що бабуся вчила готувати. Ну, у нас є, да, червоне і зелене. Зелене – це з щавлем, з яєчком.
Ну так.
А якщо червоний борщ, то е, як? Е, дехто робить зажарку, дехто не робить.
Е, Класичний буряк е, робимо, смажимо, трошки пасируємо, да? Не смажимо такі, а золотиста цибулька, морковка, томатик, капусточка, дуже багато зелені, ну тому що можна півдні. Дуже багато зелені, ну, картошечка, звичайно, добрий шматочок м'яска. Так що так. Але з рибкою не коштували.
Ви колись е, чули щось про борщ з рибою?
Я ніколи, ні.
А ви борщ загалом полюбляєте класичний?
Звичайно, звичайно.
А який ваш рецепт борщу?
Червоний.
Так, а що кладете, як кладете, розкажіть.
Ну як кладу, що кладу?
Фасоль,
Квасоля, капуста, буряк, морква.
морковь
Все, зажарка, ну як годиться.
и.
І грудинку із свинини.
Карасик, судачок.
Карасік, судачок, товстолобик – найсвіжіша рибка. Карасик, сомік, товстолоб.
Чули про борщ з рибою?
У мене покупчиня варить із коропа. Не знаю, що смак який, але варить. Навіть не уявляю, що це таке.
А ви хотіли б такий борщ скуштувати?
Гадаю, що ні.
А який ваш е, класичний рецепт борщу? Як, як ви вдома готуєте його?
Так само, як чоловік казав, так само. Тільки я не кидаю свіжі овочі, я все пересмажую.
Кроп, петрушку кладуть, а ви також...
Я додаю селеру. Кріп і петрушку я не кладу. Багато хто робить навпіл – половину свіжого, половину тушкованого. Я кладу повністю тушковане все. Як батьки навчили, так і варю.
Ми сьогодні зготуємо незвичну страву е, борщ з рибою. І до цього борщу нам потрібні е, квашені томати і е, розсол з квашених томатів. Чи є у вас таке і скільки коштує?
Є. Є малосольні, є квашені.
вісімдесят гривень та сто гривень малосольні.
А це кілограмчик буде. А якщо нам розсол ще потрібен?
Дадим.
І скільки це задоволення буде коштувати?
Це на додачу.
Смачненького і що скільки коштує?
Салатики є, є з яблучком, є з чесником, є часник із яблуком, сто гривень кілограм. Капусточка яблучна, кисло-солоденька – сімдесят, звичайна квашена – шістдесят, баклажанчик фарширований – сто п'ятдесят, салатик з баклажанів з аджикою, з селерою, з морквою – сто п'ятдесят, є запечені двісті, є рулетики триста п'ятдесят, з морквочкою двісті гривень кілограм, кольорова двісті гривень кілограм, брокколі двісті гривень.
Спаржечка двісті, двісті п'ятдесят, кукурудза сорок гривень, сто грам, чотириста гривень кілограм, морквинка, селера з морквиною, огірочки сто та вісімдесят, також малосольні сто двадцять.
Бачу листи капусні, скільки вони коштують?
На голубці сімдесят гривень за кілограм. Дуже смачна капусточка.
Що ж, прийшла черга овочей. А, Бачу тут е, усе, що потрібно. Розкажіть, будь ласка, скільки у вас е, картоплинка коштує, морквинка, е, цибуля цікавить, е, ще капустка та буряк.
Картопля тридцять гривень, морквина, буряк двадцять п'ять гривень, цибулька є тридцять гривень, є двадцять п'ять гривень, капусточка тридцять п'ять, кримська цибуля сто двадцять гривень, часник сто двадцять і біла цибуля та фіолетова салатна сорок п'ять гривень.
Скажіть, будь ласка, якщо нам лише на борщ потрібно, тобто ці д- дві картоплинки,
Скільки треба, стільки й беріть. Пару штук того, пару штук того.
майже все купили, залишилися в нас жовтенькі томати, потрібно три, а також зелень, а, сіль, перець і лавровий лист. Бачу жовтенькі томати. Скажіть, будь ласка, скільки коштує у вас овочі, власне, ці томати, і скільки три штучки буде коштувати?
Значить, у нас е, жовтенька помідорка в нас коштує сто гривень. Е, Три штучки, я вам зараз зроблю три штучки. Так. Будь ласка, у нас тридцять шість гривень. Три штучки помідорки у нас коштує тридцять шість гривень.
Вже за традицією зелень купуємо у улюбленої продавчині. Доброго дня. А нам сьогодні потрібен кріп та петрушечка.
Доброго, дівчатки.
Скільки коштуватиме?
По п'ятнадцять гривень, как би ціна не змінилася. Все свіженьке, як зазвичай. По пучочку вам чи як?
Так, так, так.
Да. А що готуєте?
А сьогодні ми готуємо борщ, але з рибою. Чули про таке?
М, Ні, <laughs> ні, це перший раз таке чую.
Кажуть, е, такий рецепт популярний на Миколаївщині та Одещині, особливо в селищі Вилково.
Ну да, ми как би города рибні такі, тож. Ну, думаю, що буде смачно.
Тож десь тридцять гривень нас вийде.
Да, да, да. На тридцять гривень по пучочку того і того.
І в нас залишилися лише приправи, тож купуємо. А, доброго дня. Е, Скажіть, будь ласка, нам потрібен е, лавровий лист, е, духмяний перець і сушений часник. Е, Скільки що коштує?
Є, є, скільки вам треба?
Але нам потрібен, потрібен до борщу. Може, т- трохи з- завеликий, ні?
Зробимо менше. Зробити менше?
Ось такий, так, такий пакетик скільки, скільки буде коштувати?
двадцять гривень.
І такий самий пакетик, е, скажіть, скільки буде коштувати сушений часник?
двадцять гривень, п'ятдесят грамм. И лаврушка, да?
І так.
Есть.
А лавровий лист скільки?
двадцять гривень, як для вас.
Що ж, вартість нашого борщу із рибою становила триста сорок гривень. І мені вже кортить скоріше його приготувати. Впевнена, вийде дуже смачно і не гірше, ніж український борщ за класичним рецептом. Останній, нагадаю, ще з дві тисячі двадцять другого року внесений до переліку об'єктів нематеріальної культурної спадщини ЮНЕСКО.